Чи потребує ваш язик зцілення? Давайте глянемо на пару біблійних цитат. Не вимовляй імені Господа Бога твого марно, тому що Господь не залишить без покарання того, хто промовляє ім'я Його марно. Виходу 27. Кажу ж вам, що за всяке пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день судний, бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами своїми будеш осуджений. Матея 12, 36, 37. Коли хто з вас гадає, що він побожний і не приборкує свого язика, але спокушає своє серце, то побожність у того пуста. Якова 1:12. Ці та багато інших біблійних цитат, дорогі мої, застерігають людей про їх відповідальність за сказане особисто ними. Причому Господь прямо попереджає про це, не залишить без покарання. Чим пояснюється така суворість? Від усякого, кому дано багато, багато й вимагатиметься, і кому багато довірено, з того більше й спитають. Луки 12:48. Так було угодне Богові, що людина, єдине його творіння, яка має дар мовлення, завдяки якому може ділитися своїми думками, почуттями, прославляти Господа. Також людина мала використовувати свій дар у співпраці з Господом. Господь Бог створив із землі всіх тварин польових і всіх птахів небесних, і привів їх до людини, щоб бачити, як вона назве їх, і щоб, як назве людина всяку живу душу, так і було ім'я їй. Буття 2:19. Бог створив, а людина, це був Адам, назвала. У цьому акті відбувається спільна праця двох споріднених особистостей – Творця і його творіння. Людина, даючи імена всім тваринам, якби давала згоду, що буде доглядати за ними, адже тільки власник дає ім'я тварині. А Господь, доручивши цю почесну місію людині, підтверджував її виключний панівний статус серед усього творіння. Проте такий стан речей зберігався до гріхопадіння. Після нього дар мовлення став використовуватися не за призначенням.
Всяке єство звірів і птахів, плазунів і морських тварин приборкується і приборкане людським єством, а язика приборкати ніхто з людей не може. Це непритомне зло, він повний отрути смертоносної. Ним благословляємо Бога і Отця, і ним же проклинаємо людей, створених за подобою Божою. З тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, браття мої, щоб це так було. Якова 3, 7, 10. Так не має бути. Проте так постійно відбувається. Причому люди не тільки не перестають коїти зло, але й тим, що роблять, сприяють. Римлян 1:32. Часто це відбувається саме завдяки сказаному слову. І в цьому, напевно, і є найстрашніша небезпека зловживання словом. Адже за конкретний гріховний вчинок людина може отримати людське покарання. А от за слово, що цей вчинок схвалює, інша людина навряд чи взагалі колись відповідатиме, тим більше нестиме відповідне покарання. Звісно, перед людьми, а не перед Богом. Прекрасна ілюстрація цьому – робота пропагандистів, які сіють ворожнечу між людьми та нацьковують один народ на інший. Формально цілком можливо, вони не вбили жодної людини, хоча насправді кров усіх вбитих в спричинених їхньою пропагандою конфліктах саме на їх руках. Чи багатьох з них притягнули, притягують до відповідальності? Лічені одиниці, найбільш одіозні особистості, чиї імена були всіх на устах, в тій чи іншій мірі несуть заслужене покарання перед людьми. Але скільки залишилося невідомих імен тих людей, які забезпечували пропагандистську роботу, людей, які сіяли завдяки ЗМІ зло, брехню, наклеп у світовому масштабі. Ім'я ним Легіон. До речі, непогане порівняння з бісами, адже ці люди, по суті, виконують бісівську роботу. От чому Господь так наполегливо попереджає про відповідальність за все сказане. Причому це стосується не тільки пропагандистів, а всіх, хто не стримує свого язика і множить за його допомогою зло у світі. Просто пропагандисти наведені тут для прикладу, бо можливостей у них у цьому плані значно більше, як і відповідальності за скоєне теж. Дивися Луки 12:48.
Звернімося до Псалму 33, 12, 14. Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Натхнене Богом Слово пропонує навчити нас, дітей Божих, страху Господнього. У мене є кілька записів, в яких йдеться про те, що ніщо інше у всій Біблії не приносить більшого благословення, плідності і впевненості, аніж страх Господній. Через те, коли Святе Письмо пропонує навчити нас страху Божому, воно пропонує нам дещо невимовно цінніше і важливіше. Автор псалмів говорить про те, що життя і довгі дні поєднані зі страхом Господнім. У Біблії повнота життя і страх Господній завжди тісно пов'язані один з одним. Тією мірою, якою ми маємо страх перед Господом, тією ж мірою ми дійсно насолоджуємося справжнім життям. Так, і з чого не ж починається страх Господній? Святе Письмо говорить про це дуже чітко. Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Іншими словами, наш язик і наші вуста – та перша сфера нашого життя, в якій проявляється наш страх перед Господом. Якщо ми здатні зберегти свій язик від зла, лихого, і вуста свої від брехні, то ми здатні рухатися у повноту страху Господнього. А страх Божий супроводжується життям, довголіттям і благоденством. Страх Господній, життя довгі, добрі роки, з одного боку правильне використання вуст язика і контроль над ними, з іншого, і між цим завжди існує взаємозв'язок. У нас не буде по-справжньому доброго життя, якщо ми не контролюватимемо свій язик і свої уста. Книга Приповідок 13.3 говорить: хто уста свої стереже, той душу свою береже, а хто губи свої розпускає, на того погибель. В іншому перекладі, хто говорить необачно і необдумано, душа того перетворюється на руїни. Ваша душа – це і є ваша особистість, це ви самі, ваші уста – це та сфера, в якій ваша слабкість проявляється в першу чергу, і в якій ворог вашої душі першочергово добивається успіху. Тож, якщо ви бажаєте зберегти свою душу, мусите берегти свої вуста. Однак, якщо говорите нерозважливо, ви перетворюєтеся на руїни. Ці альтернативи цілком очевидні.
Коли контролюєте свій язик, ви в безпеці. Однак, якщо він не під вашим контролем, і ви не є господарем своїх слів, то ваш кінець лихо. Все настільки очевидно і зрозуміло, що не потребує потрясінь. Ну, по-простому. Понаговорюєте всяких брехнів, а потім зводини, ненависть і ворожнеча відкидають вас, не хочуть з вами дружити, зустрічатися з вами. Бачимо, що ми можемо собі вже пекло тут, на землі, через свій язик створити. Вся книга приповістей говорить про ці принципи. Звернімося до приповідок 21-23. Хто стереже свої уста із свого язика, той душу свою зберігає від лиха. Знову йдеться про те, що ваш язик і ваші вуста – життєво важлива сфера, яку ви зобов'язані оберігати. Межа між добром і злом, чорним і білим окреслена чітко. Якщо ви оберігаєте свій язик і свої вуста, бережете свою душу і життя, ви в безпеці. Якщо ж ви цього не робите, ви в біді. В оригінальному тексті тут стоїть дуже сильне слово, і я гадаю, Біблія вживає його навмисно. Нездатність берегти свої вуста і язик так чи інакше приведе вас до катастрофи. Наведемо ще два важливих моменти з книги Приповідок 15.4, що стосується вашого язика. Язик лагідний – то дерево життя, а лукавство його – заламання на душі. Дослівний переклад цього звучить так: зцілення язика – дерево життя, а нездоровий стан, тобто викривлення язика – пролом у душі. Тут чітко говориться про те, що наш язик може потребувати зцілення. Я переконаний, що язик кожного грішника потребує зцілення. Язик – та ділянка, в якій гріх обов'язково виявить себе в житті кожного. В житті грішника є сфери, де він міг і не грішити. Але язик – саме та сфера, в якій кожен грішник здійснив злочин, і вона мусить бути зцілена. Зцілення язика – дерево життя. І знову зверніть увагу на тісний зв'язок між життям і правильним використанням язика. Альтернативою зціленому є нездоровий стан, викривлення язика, пролому душі. Нездоровий стан і викривлення – це спотворене і неправильне використання. Зловживання язика – це пролом, діра у душі. Пам'ятаю, як ми на реколекціях один проповідник молився Такими словами, Господи, сповни усіх нас Святим Духом. Але один священник, який рядом стоїть, ні, Господи, ця посудина протікає. Багато хто отримує повноту і благословення, але втрачає це через свій язик. Ми повинні вповні панувати над своїм язиком, якщо бажаємо зберегти Господнє благословення. Одна справа отримати благословення, а інша справа втримати і зберегти його. Зцілений язик – дерево життя, що дарує життя нам і оточуючим. Це має і внутрішню, і зовнішню дію. В книзі Приповідок 18:21 сказано: «Смерть та життя у владі язика. Хто ж кохає його, його плід поїдає». Альтернатива, як завжди, очевидна – це або смерть, або життя. І вони обидві у владі язика. Коли ми правильно використовуємо язик, то він є деревом життя. Якщо ж застосовуємо його невірно, результатом буде смерть. Ми можемо бути певні, що їстимемо плоди тих шляхів, що їх виберемо для свого власного язика. Кожен з нас живиться плодами свого власного язика. Якщо плоди солодкі, значить ми живемося добром. Якщо вони гіркі, то ми споживаємо гіркоту. Бог улаштував усе саме так. Таким чином, язик то є життєво важливий член, що визначає нашу долю, життя і смерть у владі язика. Бог хоче нас, дорогі мої, чогось навчити, змінити. Бувають моменти, що ми вже покаялися, сповідалися, причащалися, але бачимо, що собі з язиком не можемо дати ради. І ті старі звички, що в нас сидять, люблю, як це то часто можна почути, каже, люблю клясти, люблю ще щось. Ну, дорогі мої, з тим люблю треба припиняти. Тому нам потрібно їх позбуватися, потрібно справді каятися, жаліти з них і обіцяти в сповідях виправлятися. Бог дає нам слово, яке вчить нас правильно поступати, як говорити з братом, сестрою, як поводитись на роботі. Бог порівнює наш язик з такою стихією, як вогонь. Коли ми говоримо якісь речі, завжди треба думати, тому що слово можна дуже сильно ранити або ж благословити людину. Ми маємо контролювати свій язик, те, що виходить з нас. Ми повинні думати перед тим, як щось говорити, вгамувати свого язика. Ми повинні являти Христа. Не може з одного джерела текти і гірка, і солодка вода.
Ми вже повинні вести себе як відновлені люди, як належить християнам, щоби люди, які у світі бачили, що ми вже не такі, як були колись. В кожного з нас є ще багато речей, яких треба позбутися і за які треба покаятися у сповіді і виправити. Роде зміїний, як ви можете бути добрими, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. Добра людина з доброго скарбу добре виносить, а лукава людина зо скарбу лихого виносить лихе. Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня. Бо зі слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Матея 12, 34, 37. Чуєте, за кожне слово судного дня ми дамо звіт, не тільки за діла, а й за кожне слово. Ми будемо відповідати за те, що ми говоримо, що ми проповідуємо, як ми наставляємо, як ми поводимося. Біблія пише, що чим наповнене серце, те говорять уста. Якщо людина наповнена Господом, Духом Святим, вона буде ходити і благословити. Навіть якщо хтось щось зробив не так, вона не буде докоряти, не буде судити. Вона не пильно не шукає скалки в чужому оці, а вона шукає, як би позбутися колоди у власному оці. Біблія вчить нас, щоб ми всі свої серця наповняли Словом Господом, тому слідкуємо за своїми серцями, устами. Смерть та життя у владі язика. Хто ж кого ж кохає його, його плід поїдає. Ти можеш проголошувати смерть, а можеш проголошувати життя. Ми повинні більше і більше наповнятися словом. Смерть не буде звучати з наших вуст. Ми маємо проголошувати здоров'я, життя у наше життя, життя інших людей. А їхнє слово, як рак, буде ширитися. 2 Тимотея 2,17. Тут порівняно марні слова з раком. Слова погані ширяться, як рак. Слово ранить людину. Людина ображена, зранена, вона вже думає тільки про лихе. По правді кажу вам, що хто скаже оцій горі порушся та кинься до моря, І не матиме сумніву в своїм серці, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Марка 11:23. Біблія пише, що слово має силу. Слово, яке виходить з нас, має силу, чи на смерть, чи на життя. Бачите, коли благословимо словами, добро з людиною діється, коли проклинаємо, то може зле діятися з людиною. І це від нас залежить, що ми будемо говорити. Під час таких таїнств, як хрещення, шлюб, наприклад, нам треба вийти і сказати слово, заявити. Ми заявляємо щось перед Богом, і це має силу. Господь хоче, щоб ми особисто заявили волю свою. А вода, наприклад, як це, словом читається молитва. І після це слово молитви, добра освячує воду. І ця вода служить нам для добра. Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, бо серцем віруємо до праведності, а устами ісповідуємо до спасіння. Римлян 10, 9, 10. Слово Боже каже, щоб спастися, треба сповідувати, що Ісус Христос, визнати Ісуса Богом і Спасителем свого життя і чинити те, що Він нам каже. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. Моліться разом і за нас, щоб Бог нам відчинив двері слова, звіщати таємницю Христову, що за неї я і в'язень, щоб з'явив я її, як звіщати належить мені. Поводьтеся мудро з чужими, використовуючи час. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповісти. Колосян 4:2-6. Біблія нас вчить, як ми повинні жити, яке має бути наше слово, як поводитися з чужими. З нас має виходити солодка вода. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. 1 Петра 3:10. Свого язика вбережи від лихого, а уста від своїх говоріння підступу. Поклади, Господи, сторожу на уста мої, стережи двері губ моїх. Псалом 141. Ми повинні просити Господа, щоби поставив сторожу на наші уста, щоб з нас не виходило нічого злого, бо за кожне слово ми дамо звіт. Ми повинні Пильнувати за цим. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі я вділяю все благословення, під ним, нажавши відповісти, пишіть імена, для кого хочете благословення, але також коментуйте, почути Слово Боже. І про лайк. Подобається, не подобається, не забувайте. Слава Ісусу Христу!